Доброго дня, друзі! Фундук Вінниця на зв'язку. Сьогодні у нас тринадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Слава Україні! Святом всіх! Всім добра, Божої милості, вербною недількою всіх. Маємо ще трохи саджанців, кому цікаво. Ось накупали людям замовлення, зараз повеземо. Підписали це наразі однорічки. Що маємо трохи двох, двохрічних, трьохрічних трохи маємо. Ось такі справи. Маємо ще трохи на... знайшли, думали собі будемо висаджувати. Ще є варшавський червонолисний, бо я в попередніх відео казав, що його вже немає, але ще трохи є. Наразі от такі саджанці з такою от кореневою. Є більші, менші. Це наразі однорічка вся. От такі справи. Так що фундук вже відсвів, будемо надіятися, що не померз. Так що такі справи. Всім добра, миру, святами. Кому потрібні саджанці, є сорти каталонський, барселонський, вебацінний, косфорд, варшавський червонолисний і гігант Галя. Наразі трошки вже почали розпускатися бруньки, але ще поки, ще поки не зовсім. Деякі ще сидять. Так що ще можна садити. Так що кому потрібно, замовляйте. Всім добра і миру, будьте здорові!